Доброго ранку. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку і доброго нам дня. Аліса, ми от з тобою, коли сидимо у кімнаті, ми з тобою з- чуємо якісь звуки, так? От які ти зараз звуки у себе в кімнаті чуєш? За вікном, можливо. Що ми можемо почути? Ну що?
Собака может гавкать.
Так, може собачка десь гавкати. Ще що ми можемо чути? <clears throat> У мене, наприклад, годинник цокає на стіні.
А у меня кошка мяукает.
О, кицька може занявкати, може працювати е, пральна машина, так? Якщо мама ввімкнула її, то ми чуємо, як вона працює, так? Іноді, коли
А может, и может быть сирена.
так, сирену також, ну, сподіваємося, що ми її не почуємо зараз, да? Чайник закипить, так, оце такі звуки, де щось упало, цокнуло, так, це ми чуємо такі звуки.
Да.
Це такі звуки механічні, ми вже про них говорили. Але є звуки мовленнєві, це звуки ті, що ми з тобою один одному проговорюємо. Ми з тобою розмовляємо за допомогою чого? Що ми один одному говоримо? Сло? Слова, да? Ти мені слова говориш, я тобі слова говорю, але ці слова складаються із звуків. І сьогодні ми з тобою е, розберемося, пр- які ж бувають мовленнєві звуки, так? Добре? Ось подивись, будь ласка, на екран. Зараз я вімкну. Так, кого ми бачимо на екрані? Ти когось бачиш?
Так.
А?
Так.
Зараз. Так, кого ти бачиш? Дівчинка, да? Дівчинка грається лялькою, і вона її колише. Коли ми колишемо ляльку, який ми звук, звук при- вимовляємо? Що ми їй говоримо? Аліса, що ми говоримо? А, да? Колишемо ляльку і кажемо а, а ну давай з тобою разом скажемо.
А, да? А, я не чую, як ти кажеш. Ану. О, добре. А, ляльку ми так колишимо, так? Ми вимовляємо звук А. А як у нас ротик відкривається? Ану, подивись, як я говорю. А, як ротик відкривається? Широко, так? Великий ротик такий, так.
Так.
А, ротик великий. І нічого нам не заважає звуку, так? Звучить звук і нічого йому не заважає. Ні губки, ні зубки, нічого. А, ось у звука А є свій символ. Подивись, будь ласка. Отакий символ – це звук А. Великий кружечок. Тобі видно його?
Так.
Так. Ось великий кружечок. А під низом маленький кружечок. Цей кружечок означає, що звук вимовляється без перешкоди. І такі звуки, які вимовляються без перешкоди, вони у нас будуть жити в от такому будиночку. Якого кольору будиночок? Цвіт какой?
Красного і коричневого.
Червоного кольору будиночок, і ми сюди поселимо звук А. Добре? Так, це звук, цей кружечок означає, що звук вимовляється без перешкод.
Добре.
Подивимося наступне малюнок. Так. Хто це у нас намальований на малюнку?
Хлопчик.
Хлопчик, хлопчик, він грається у нас чим? Тобі видно? Паровозиком. Грається паровозиком. Який звук паровозик у нас вимовляє? Як? Пара... Як? У. Да? Давай. У. Так, а як звук У ми вимовляємо? Який у нас ротик? Великий чи маленький? У.
Маленький.
Маленький, так, маленький. І тому знак, символ звука У, ой, маленький кружечок. Оце маленький кружечок – символ звука У. У. Коли ми вимовляємо звук У, теж нічого не заважає цьому звуку, тому ми його теж озна... е, його значок – це кружечок, і ми його селимо в який будиночок?
Червоний.
Червоний, так. Ось у нас уже тут два звука. Звук А, звук У. Так, подивимося наступний малюночок. А тут що ти бачиш на малюнку?
Малюк катається на конячці, так?
Так.
Конячка у нас така гойдалка. І коли він качається на конячці, він говорить, знаєш як? Отак от. І, і, і.
Так.
Конячка каже так, да, качається. І. А ну давай, спробуй, Аліса. І, да. І. От коли ми вимовляємо з тобою звук І, у нас ротик який?
Маленький.
Маленький, і він що робить? Посмі...
Хайце.
Посміхається, да. От дивись, коли ми кажемо І, ми кажемо І, і посміхаємось. Розтягнуті губки у нас і отакий значок звука І. Тобі видно добре, Аліса?
Так. Добре.
Отакий значок звука І. І теж ми, коли І говоримо, нам нічого не заважає, так? І тому ми звук І також селимо у будиночок який?
Так. Червоний.
Червоний. І так, у нас у червоному будиночку вже живуть А, який? У, І,
У.
і звук І.
І.
Вже ми поселили сюди три звука, так? Так, ми з тобою молодці, треба нам трішки порухатися.
Так.
Ану, вставай, трішки порухаємося, бо засиділись. Давай ручками і тулубом. Так, молодець, Аліса, сідай до, до екрану. Даринка до нас доєдналася, добре. Так, а зараз пропоную відгадати звук. Я буду показувати, но, але не вимовляти його. А ти мені, Аліса, скажеш, який я звук вимовляю. Давай, спробуєш?
Так.
Да, от дивись, я такий звук показую тобі.
Який це звук? Який?
О.
Ні. Ми сьогодні який? Великий ротик круглий.
А.
А, так, а. А зараз який буде? Дивись уважно.
У.
У, молодець. А зараз який буде?
З.
Ні.
І.
І, так, і. А тепер значки спробуємо відгадати. Це значок якого звука?
І.
І, молодець. А це? Маленький.
У.
У. А великий кружечок?
А.
А, молодець, дуже добре. Так, а зараз ми з тобою будемо промовляти чистомовки. Знаєш, що таке чистомовки?
Ні.
Це така за- гімнастика для язичка і для звуків. Ось дивись, у мене тут знаки. Це звук який? А, це звук У, і це звук І, так?
А. У. І.
І зараз будемо, дивись, повторювати разом зі мною, Аліса, повторюємо.
У.
А, А, А.
А. А.
А, А, А.
А.
Так, давай ще раз. А, А, А.
А. А.
А, А, А.
А. А. А.
Гарна осінь золота. Ще раз. А, А,
А. А.
А. А, А, А.
А. А.
Прийшла осені пора. Так, тут у нас який звук У, да?
У.
У, У, У.
У. У. У.
У, У, У.
У. У. У.
Жовте листя у саду. Ще раз. У, У, У.
У. У.
У, У, У.
У. У.
Гарно дітям у садку. І останній звук у нас, Аліса, І, да? І, І, І.
І. І.
І, І, І.
І. І. І.
Тиглі груші запашні. І останній раз. Давай ще раз.
І.
І, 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 І.
І. І. І. І. І.
Скоро будуть вже дощі. Ну, сподіваємося, ще нас сонечко порадує, так? Ну що ж, давай тепер подивимося далі. Де наша тут картинка? Аліса, подивись, будь ласка, що ти бачиш на екрані?
М? Що це?
Картинки. Ну,
Картина.
Картинки. Картинки, так. Давай назвемо, що на них зображено. Давай. Оце в нас що?
Автобус.
Автобус. Це що? Рибка.
Окра.
аквариум.
Окрариум.
Аквариум.
Окрариум.
Ак- Аквариум.
Акваріум. Не украріум. Акваріум. А це що? Що?
Апельсин.
Апельсин. А це у нас що? На, на звук І.
Мишка.
Це що буде, якщо на звук І починатися буде? Це у нас буде що? І, гра,
Шка.
ка. Молодець. Іграшка. А це в нас хто? Хм. Оце.
Індюк.
Індюк, молодець. А хто це у нас сидить такий, навчається? Як цей хлопчик називається?
Однокласник.
У
Чини.
учени, учень, учень, ученик, учень, так. А оце у нас що зображено? Здогадаєшся? Це наша країна, яка У
Країна.
Україна. Молодець. Так, оце все картинки, ми їх називали словами. Словами ми їх називали. У нас слова, ми на минулому занятті говорили, що слова у нас бувають так, довгі, так, і які?
Коротке.
І короткі, так. І у кожного слова є початок. Ось тут є червоненька лінія, це означає початок слова. Ми з тобою зараз визначимо, який звук стоїть на початку кожного слова, яке ми з тобою тільки що називали. Який звук стоїть на початку? Ось давай візьмемо оце слово. Дивись, Аліса. Ой, я не перевірила, щось такий маленький. Що у нас тут намальовано?
Автобус.
Автобус. Який звук стоїть на початку цього слова? Давай промовимо.
У.
Автобус, да?
А.
А.
Ну, как начинаем?
Автобус. Який звук?
Авто.
А.
А.
Звук А стоїть на початку. Це в нас що?
А.
А.
Раю.
Акваріум. Клас, мені подобається, як ти вимовляєш. Акваріум. Який звук на початку стоїть?
А.
А, молодець, Аліса. Це у нас що?
Апельсин.
Який звук на початку?
А.
Апельсин. Так, добре. Так, а тут у нас який звук на початку? Ну, хто це намальований?
І. Дюк.
Індюк. Який звук?
Дюк.
Звук І.
І.
Молодець. А тут у нас який звук?
У. Край.
Україна. Звук У. Молодець. Так, Аліса, я взагалі-то дуже рада, що ти сьогодні вийшла до мене на заняття і допомогла мені провести заняття для діток. Ми його записали і діткам всім ос- останнім викладемо, щоб їм було соромно, що не прийшли до нас. Сподіваюсь, Даринка також дивилася наше заняття. Ми сьогодні говорили про що? Про звук.
Розвук.
Про звуки, не, про, не просто звуки, а мовленнєві звуки, звуки ті, що ми вимовляємо. І познайомилася зі звуками якими? Давай їх назвемо. А, так, так, У і
А. У. І.
І. Так. І у кожного звука є свій символ.
У.
У, у звука А великий кружечок, у звука У маленький кружечок, і у звука І ось такий овальчик.
І. Кружечок.
Кружечок внизу, маленький кружечок червоний, означає, що цей звук вимовляється без перешкоди і живе в червоному будиночку. Дякую за заняття. У нас трішки перерви десять хвилин, а потім заходьте до Вікторії Миколаївни на музичне заняття. Дякую, до зустрічі. Пока.
До зустрічі. До
До
Так, і там ще
побачення.
зустрічі.
буде, і ще буде письмо потім, я скину завдання. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення, умнічка. <laughs> Заходь іще.